І так, друзі, хочу показати також, звернути увагу, тому що буду зараз виносити. Ось це вже збиті дахи, бачимо досочку. Бачили ось такий матеріал, тобто з нього робилися обрізки. Обрізалося все по краях. Бачимо, доска тут різна є, тоненька по ширині, ширша, тонша. Тобто тут всі, скажімо так, відходи, які йшли з отаких колод. От. А це хороша доска, ось вона. Тобто та, яка вибиралася також з них для, для роботи. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, завалив. Ну нічого, зараз я це все поскладаю. Е, тому то я не можу так, щоб в мене не було. Отут в мене обрізка, це вже ті, які йшли від тих дощок. Бачимо, досочки були такі. Ну це ще піде, це ще піде на рамку, на обрізку. Тому то це ще не викидається. Все інше, таке, що вже, ну ось таке, то точно викидається. Е, таке от йде в, в котел, а отакі ще куски, обрізки, де же можна щось вибрати, якусь реєчку взяти, то я ще їх залишаю і з них вибираю. Так, зараз я забираю ці дахи, вивожу <clears throat> там, де в мене корпуса стоять, і буду продовжувати роботу. Буду трошки тесати, ну і думаю, що вже буду братися до того матеріалу. На це мені вже зауваження дали, що безпорядок. Це зараз я теж приберу. Тут нічого складного немає. Все поскладаю, все буде гаразд. От. І буду братися до цього. Ось так, друзі. З такої колоди. Ну, цю я залишив, не розпустив, тут пілку більшу треба ставити. Получається, в нас ось такі досочки. Різні вони є за калібром, там були і різні по товщині, навіть ось такі. Підуть і будуть виконувати поставлену функцію. Все підряд. І так буде супер. Відрізки, хочу показати відрізки, які в мене залишаються. Ось такі о. Ось такі відрізки.
Це вже фактично те, що з чого вже нічого не можна взяти. Ось такі. Тут можна ще щось тоненьке вибрати. Але куди я його застосую, хоча подивимося. Ось, ось таке залишається. Обрізки те, що вже фактично йде в котел. Ось. І далі зараз я буду е, з цієї дошки, це заготовка на дах, накривання даху, буду збивати, скручувати, правильніше сказати, дахи, е, які в мене ще залишились. Ось так, ось такі дахи. Частину вже я вивіз. Так, ну що ж, поїхали, будемо скручувати, але перед тим забираємо рамки, я тут трошки натягував дротом. Зараз ці перенесу на другий стіл. Ну і відкручуємо стіл для натягування дроту. Також саморобний, простенький, ну такий, але фактично я його використовую вже відколи займаюся пасікою.
Ну що ж, друзі, ось такі получилися у нас дахи. Бачимо, що вся досточка йде фактично з обрізків. Тут вона такої, це все заважати не буде. Це я роблю для себе, я не роблю для на продаж, щоб аж дуже там якість була висока. А так загалом бачимо, що дахи фактично з того дерева, яке я розпускав. Е, ну, хочу сказати ще, що ось тако обріз йде. Потім, як правило, з таких товст я вибираю середину, беру там четвірку, три з половиною ріжу. І те, що залишається, так, також на обріз йде. І потім я забираю ще ці боки, ну і лишається мені серединка доски. Ось, і в результаті виходять такі. Це тонші були заготовки. Тонші, десь ширші, десь фактично бачимо, от. І ця піде. Ну, вона сховається всередину, а з вулиці нормально буде. Ролі великої аж тут оці боки не зіграють. Ну, почищу від кори. І там теж на тих почищу, щоб короєд ще не завівся. Так загалом бачимо ці всі. Зараз буде ще один дах. Но в попередніх е, дахах, ці, що я от тільки що робив, доска йшла по довжині. Бачимо, ці короткі для довжини. То ми будемо їх ось таким чином встановлювати. По суті, різниці ніякої немає. Але такі були в мене куски, я їх сам ріжу з довших, десь зігнуте, десь криве, то я ріжу так на скривлених ділянках, щоб можна було щось звідти вибрати. Ну і ось тут теж ще є такі коротенькі. Зараз це все також підуть на дахи. І знову продовжу різати. Там ще є ось, хто що я хотів сказати, показати, що тільки що говорив. Ось це я залишив, щоб забрати середину. Так же само ось тут залишив забрати середину. Перервав телефонний дзвінок. Замовив, ну, телефонували за замовлення моє, замовляв я решітки на пилкозбирачі донні. От, і це, ну, відповідно, буду переходити до виготовлення після завершення виготовлення дахів. Переходжу до виготовлення донних пильцезбирачів. Тут матеріал у мене трошечки є. Тут, тут поскладено це все, що я розпускав. Весь мій матеріал. Він міг згоріти в котлі, але він буде використаний як матеріал для виготовлення донних пилкозбирачів. Ну і ще, що залишиться, піде на корпуса і так далі. Це все в ході.
роботи. Е, дали мені зауваження за безпорядок в майстерні, тобто е, там коментар, не знаю, закріплю, не закріплю. Певно, що закріплю, подивлюсь. Е, написали, що о, якби така майстерня була в Європі, то вона би по-іншому виглядала. В певній мірі я, може, і погоджуюся. Якби це було в Європі, то вона би по-іншому виглядала. Але ми давайте будемо до наших реалій життя. Особливо я беру по собі, по тій е, системі, в якій я працюю, я не можу так тримати все аж дуже своїх, е, своєї роботи.
В реаліях свого охайно і порядку.
Е, якби я почав купувати доску, а не робив її сам, а е, коли робиш її сам, воно тягне за собою і тирсу, і обрізки, і різні отакі обрізки, і це все діло воно за собою, скажімо так, є як наслідок, то, хоча я його використовую, я його використовую по максимуму, то я думаю, що ця справа була би так, друзі. Ще хочу один момент стосовно відходів.
Невигідна.
Тут я вже поприбирав, трошечки поскидав ящичок. Ще покажу, що з таких можуть бути відходів, які речі виготовлятися. Ну і були в мене отакі дубові кусочки. Ось що я зробив. Отакі кухонні ложки дубові, гарненькі, які дружина буде використовувати при готуванні їжі. Ну і це відходи. Це вже таке. Це вже... Е- тут вже, певно, що нічого з нього не зробиш. От. А з цієї дощечки ще вийдуть дві ось таких ложечки. Чи скрипки правильно, не знаю, як вони називаються, але суть в тому, що ось вам і відходи. Ось так, ладно, друзі, на цьому буду завершувати трошки свою роботу вже на сьогодні. Зробив я ще ось п'ять верхів сьогодні. І зараз я їх занесу на місце локалізації, поки вони будуть чекати подальшої роботи з ними. І, в принципі, все. На сьогодні все. Сьогодні більше такої роботи не планується. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за критику, дякую за підтримку. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!